Продовжуємо наш сьогоднішній ефір Ната Островська. Я Генплінський, один плюс один з вами національний телемарафон. І в цей час традиційно в нас міжнародна рубрика, де ми обговорюємо події, які відбуваються в світі. А останні тижні і останні три роки, три з половиною вже роки, світ зосереджений на пошуках миру і формату завершення цієї війни. От здається, що ми... Цього разу ближче ніж ніколи до цього моменту про це е, говорять і наші партнери говоримо і ми. Але яким буде наступний крок в цих мирних ініціативах, отут ми спробуємо в студії і розібратись. Максим Несвіталов, політолог, експерт міжнародних з нами. Вітаємо Максиме. Доброго ранку. Новина останніх годин про яку говорять політико. Повідомляє про те, що Білий дім готує. Місцем для зустрічі Зеленського та Путіна Будапешт, а також Угорщина. Лукашенко пропонує свій майданчик. Ну, тут розглядається декілька варіантів. В мене складається таке враження, що роблять такий вкид: спочатку Швейцарія, Женева, дивляться на реакцію світу, як то відреагує. А далі вже інше. Ну сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито секрета служба США розглядає Будапешт, Угорщину, і це місто, начебто, вже готують. Чому? Будапешт, це певний символізм в цьому простежується від Путіна і теж така заковика від нього, тому що ми пам'ятаємо всі Будапештський меморандум. Або те, що Угорщина вона вийшла з Мі... Міжнародного кримінального суду так минулого року, і 2 червня 2026 року вступило в дію це повідомлення про те, що Путіна можуть там не заарештувати в Угорщині. Ну насправді тут може бути декілька причин. Перша причина це контакти самого безпосередньо Орбана з Дональдом Трампом і їхня певна взаємна симпатія. Те, що Трамп десь дослугається до думки Орбана, він іноді посилається на його заяви і на його. Якісь коментарі з приводу цієї війни і її завершення, і тому Орбан міг це запропонувати. Йому це, звісно, величезний плюс для його суб'єктивізації на міжнародній арені, на європейській арені показати, проявити своє лідерство для Путіна. Це може бути. Дійсно певний символізм. Він любить такі геденькі жартики. І отут підколоти про те, що Будапештський меморандум пам'ятаєте, та ці безпекові гарантії. Ну давайте ми вам зараз ще щось пообіцяємо в Будапешті, але поки що, звісно, це така історія з, з низьким рівнем підтвердження, тому що політика це. Не, західне видання, але не все е, те золото, що блищить, і не всяке західне видання воно авторитетне. У політику дуже багато таких факапів трапляється з цього приводу. Тому і тут треба ще почекати на більш е, якесь статусне підтвердження. Для мене насправді е, дуже дивно, чому взагалі йде ця мова, чому не Стамбул. Стамбул є, е, на мою думку, найбільш логічним для продовження і логістично для Путіна, тому що все ж таки він... Е, його параноїдальні настрої нікуди не Але, зникли. Але, кажуть, там море дуже складно забезпечити безпеку для диктатора. Ну що на нашу користь російська делегація перелітала, все з ними було добре. Ну до Угорщини також якось вже потрібно добиратись. Найкоротший шлях взагалі через Україну, і я впевнений, що українські сили протиповітряної оборони забезпечили б. Такий дружній прийом, у але цій але дивіться тут же в, в чому головна суть, обговорюючи майданчик, ми фактично підтверджуємо, що перемовини такі можуть, і зустріч може статись. І ми пам'ятаємо напередодні ще зустрічі Трампа з Путіним. Трамп відкрито говорив, що якщо моя зустріч з ним буде непродуктивною і короткою. То тоді е, нічого з цього не буде, ми будемо переходити до інших там форматів. А якщо вона буде довгою і з результатом, то наступним кроком може бути перемовини в трьох. Приблизно те саме Путін о, Трамп говорив і о, напередодні перемовин з Зеленським, що я хочу, щоб ці хлопці домовлялись. Е, те, що ми перейшли до формату обговорення можливих трьохсторонніх або двосторонніх, потім трьохсторонніх перемовин це свідчить про що, що спілкуючись з путіним і спілкуючись з Зеленським, Трамп знайшов е, точки дотику, через які можна провести якесь щось з'єднати і знайти компроміс, і більше в, того, в цій він війні. сказав, що Путін і Зеленський добре ладнають, і вони зможуть поговорити спочатку тет-а-тет. -тет. Якщо не вдасться їм знайти точки дотику, то я долучу з третім. Ну тут питання в тому, що Трамп може думати, що він знайшов ці точки доторку. Дивіться, якщо раніше ми там беремо 20-те століття, особливо другу його половину, то Збігнів Бзежбзінський асоціював арену міжнародних відносин з великою шахівницею, де були якісь стратегії, де кроки продумувалися на декілька. Кроків вперед, кожна дія це була розумна політика, стратегічна політика. То зараз міжнародні відносини можна охарактеризувати як великий стіл для гри в покер де всі намагаються переблифувати одне одного, і в цьому заключається гра зараз. Поки що кожен намагається переблифувати. Я не бачу готовності і я не бачу реальних кроків до того, щоб мир був укладений. Я не бачу цієї готовності з боку Російської Федерації і мотивації у них направду на укладання цього миру. Путін переконаний і не безпідставно, що він може ще продовжувати цю війну. І його задача полягає в тому, щоб. Продовжити затягнути час десь продемонструвати, нібито свою готовність до мирної ініціативи і змусити або Україну зірвати з цього перемовного процесу, або е зробити так, щоб якісь обставини повпливали на те, щоб цей е процес. Е б цей процес зупинився. Єдиний шлях до того, щоб Росія е, захотіла дійсно сісти за стіл перемовин і реально про щось домовляти, це посилення тиску на неї економічного тиску, політичного тиску, тому що Росія цього не відчуває. Вона відчуває, що так є санкції. Це боляче і неприємно, але не катастрофічно. І вона бачить підтримку з боку Китаю, який взагалі тиску не відчуває. Китай просто зараз е, на такому. Максимально розслабленому вайбі знаходиться. На них штати натисне не, не тиснуть на них, ніхто не тисне. Штати злякались їх після спроби торгівельної війни. А я якраз про Китай хотіла далі продовжити, тому що в Путіна анонсований візит на початок вересня в Китаї. Ми всі пам'ятаємо, коли почалося повномасштабне вторгнення. Напередодні цього Путін відвідував в Китай і зараз таки проводимо аналогії, шукаємо певні конспірологічні версії. Як ви вважаєте, чи буде він відтягувати зустріч із Зеленським до свого візиту в Китай? Чи захоче він зустріти це після Китаю вже із президентом України це цілком вірогідно, тому що знову ж таки роль Китаю не можна забувати в цій історії, бо Китай прямо говорить. Я не дам Росії програти, бо тоді звернуть увагу на мене. І тут навіть вона читатись має таким чином: я не дам цій війні завершитись, бо якщо війна ця завершиться, то, по-перше, фокус уваги дійсно буде зміщений на Китаї, на те, що вони там у себе в регіоні роблять. По-друге, Росія перестане настільки сильно потрапляти в залежність від Китаю, в економічну, в політичну залежність. Китаю не вигідно завершення цієї війни. Китай хоче врахувати свої інтереси. Китай мені здається, Десь не до кінця вірить в те, що ця війна закінчиться. Поки що щиро в це вірить тільки Дональд Трамп. Ну направду, тому що європейські лідери, ми, росіяни, всі розуміють, що реальних підстав для завершення немає, але всі от намагаються блефувати і робити вигляд, що так це дійсно відбудеться. Дякуємо, Дональд Фредович, за те, що ви так. Такі великі зусилля до цього докладає, Він же в рай так. хоче потрапити. Він же так сказав? Ну можливо, для нього Нобелівська премія це і є рай людина. Ну він він відверто каже, для чого він це робить. Він розповідає про ці шість угод, шість воїн, які він завершив за шість місяців і так далі. Для нього є єдина мета. Для нього важливі ці символізми, для нього важливі чекпоїнти. Він хоче перевершити Барака Обаму, тому що це для нього головний конкурент. Він ненавидить те, що його так люблять. Те, що з епохою Обами там асоціюють такий певний розквіт Америки, хоча це також несправедливо. Але тим не менше, от він хоче перевершити його. Він хоче увійти в історію. Він хоче ці всі мати атрибути величі, і тільки заради цього він підганяє, підганяє завершення цієї війни. Ну і всі намагаються робити вигляд. Ми намагаємось робити вигляд, що ми також ну повністю з ним згодні для того, щоб отримувати надалі можливість купувати американську зброю і щоб там не не сварити з американцями Путін. Це робить вигляд для того, щоб не потрапити під додаткові санкції. Європейці ну, підтримують в цьому питанні Україну, і от тут. Питання в тому, у кого яка в фіналі випаде карта, тому що росіяни погодились на цю двосторонню зустріч, виходячи з двох міркувань. Перше міркування це дозволить додатково затягнути час. Вони спеціально Путін ініціював, щоб розбити ці зустрічі спочатку з Зеленським, а потім тристороння з Зеленським і Трампом для того, щоб мати додатковий люфт часу. І можливість спровокувати зрив мирних ініціатив, тому що просто уявіть цю зустріч, наскільки вона буде напруженою, наскільки вона буде складною, навіть з символічної точки зору, росіяни 100% заготують туди якісь провокації, це 100%. І всі ми знаємо, хоч наш президент вже так навчився не, не настільки на це емоційно реагувати, як ми побачили по останній зустрічі з Дональдом Трампом. Але подивитися в очі вбивці і потиснути той, хто йому давав накази такі вбивати так, самі ну, тобто, мільйони людей. Тут тут же ж питання в тому, що треба буде потиснути руку треба буде з ним говорити путін однозначно буде робити якісь вкиди ці дріб'язкові гаденьки, як він це робить тому що він знає що це викликає емоційну реакцію і він буде намагатися це все спровокувати. Він точно щось буде пригадувати Зеленському якісь персональні образи, і буде намагатись вивести його на те, щоб той якось зірвався і щоб можна було сказати, все, ми не будемо з ними говорити, це несерйозно. От Фредович, подивись, ми серйозні люди, вони не серйозні люди. Ми не можемо з ними розмовляти, щоб скинути цю провину на Україну. В цьому мені здається заключається їхній план. Європа в цій історії вона відсунута фактично від прямих перемовин в там, коли були між Трампом і Путіним. Вони не а, анонсуються, що вони будуть приймати участь в цих тристоронніх зустрічах. Проте велика делегація європейців була в Білому домі разом з Зеленським і проводила. Теж комунікації з Трампом і Зеленським публічні. Яке їх місце за цим столом може бути, якщо цей тристоронній формат таки підтвердиться? Європа таки за останній час збільшила свій вплив. Перший і найбільш вагомий аргумент, на який дуже потрібно звернути увагу, це оця рамкова, поки що, угода. Зі сполученими штатами Америки про торгівлю та інвестиції тут дуже чітко потрібно розуміти, що насправді договору ніякого не існує, так само, як і з Китаєм. Трамп вже неодноразово говорив от У нас є чудовий договір з Китаєм, а договору немає. Вони про щось, як це кажуть, понятійно домовились, що буде якась там угода, плюс-мінус такі обставини. От він вийшов про це, заявив так само з Європою. Ми зустріли з Урсулою Фандляйном. Вони домовились дуже серйозна угода. 500 мільярдів доларів інвестицій на 750 мільярдів доларів закуповувати американських енергоносіїв тобто, ну, і 15% ще й мита. Але це те, про що вони поговорили з Урсулою фон Дерляєн. Нічого не підписано, ніяких зобов'язань на Європі немає. Європа каже: ну дивіться, у нас же європейська бюрократія, комісії, комітети погодження в 35-му році ми дійдемо до попереднього якогось підписання або. Давайте працювати разом і діяти якось в одному векторі спрямування, плюс переозброєння європейське, яке вже зараз набирає обертів, і багато що буде залежати, скільки вони зброї будуть купувати у штатів, а це не десятки, це сотні мільярдів доларів. Плюс ще й пакет переозброєння Збройних сил ну, Сил оборони України в цілому на 90 мільярдів доларів. Це все зав'язано на Європі, це все величезні гроші, і Трамп цього не може ігнорувати. Вони це розуміють, тому вони стовідсотково з ним говорять саме з цієї позиції, що як би ти там не розраховував з Росією навіть приблизно, навіть 10-ї частини від цієї вигоди ти не отримаєш ніяк. Ну Ніколи у штатів з Росією не було настільки великих торгівельних, економічних взаємовідносин, щоб це настільки чогось там вартувало. Ну Там же глобальна мрія, е Арктика. Ну, ну, то... І це окрема тема для нашої розмови. Дякуємо. Зупинимось на цьому, поставимо кому. Ми чекаємо вас в наступних ефірах. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародних. Заслухались ми, але в нас є ще одна важлива тема.